Коли мама втрачає дитину, то втрачається зміст життя, бо померла її частина, бо померло її дитя. Коли мама дитя втрачає, неважливо, син чи донька, то частина її зникає, переходячи в небуття. Неважлива причина смерті, катастрофа, хвороба, війна, а важливо лише те, що більше на землі цій їх вже нема. І немає речей на світі, що загоїти рану могли б, коли світ покидають діти, чи дорослі уже, чи малі. І питання тоді до Бога назріває у глибині. О мій Боже, скажи, будь ласка, чом не дав це зробить мені? Крик у грудях німий застрягає, сил нема, щоб уголос кричать, коли мама дитину втрачає, коли батькові треба втрачать. Але є той, хто вас розуміє і хто знає цю біль не зі слів, той, хто втратив колись свого сина, який там, на Голгофі висів. І як батьку, йому теж боліло, коли цвяха у руки вбивав римський воїн єдиному сину, і боліло, як він помирав. І тому, що він вас розуміє, він лиш може потішити вас, бо з людей це зробить мало вміють. Та й як можна потішить в той час, коли втратив дочку чи то сина? Чи потрібні тоді ці слова? Ні, не може потішить людина. Та потіха є, віра жива, не потрібно Христу говорити, бо в той час, як закриті вуста, Бог спроможний ваш дух зрозуміти і почує, як плаче душа. Особисто до вас Він промовить, як ніхто на землі знає вас. Він страждав і знайомий із болем, і він плакав, як ми, і не раз. Тож нехай вас Спаситель потішить, хай дасть сил вам здолати цей шлях, коли будете рідних втрачати, І сльози будуть у вас на очах, хай він рану цю вашу загоїть і поверне вам радість життя, коли вас буде тиснути горе, хай він вас укріпляє щодня, бо лиш Бог може вас зрозуміти, свого часу він також втрачав. Дуже тяжко, коли гинуть діти. Краще б цього ніхто не зазнав, та якщо у житті вже так сталося і ви втратили рідне дитя, вам потіхи від Бога бажаю, сил здолати це все зичу я. Ви пробачте мене, дорогії, всі, хто втратив і всі, хто втрачав, бо втрачати дітей неможливо. Я так хочу, щоб кожен із вас зміг це все подолати й прожити, пронести над складного хреста, щоб коли шлях скінчиться на світі, обійняти дітей в небесах. Разом з вами я серцем страждаю, співчуваю вам і вас обіймаю.